Після славної доби Хмельниччини Україна опинилася у темних часах руїни. Брат ішов на брата, сусіди рвали українські землі на шматки. Щоб вижити, доводилося шукати союзів то з Польщею, то з османами, то навіть із Москвою. У цей час на історичну арену виходить гетьман Дем'ян Многогрішний. Йому вдалося вирвати Україну зі зрадливих статей гетьмана Брюховецького. У 1669 році він домігся нової угоди – Глухівських статей. Вони обмежили владу московських воєвод, податки залишалися під контролем української старшини, а гетьман мав власне військо. Це був крок до збереження української державності навіть під тиском імперії. Але Москва не пробачала самостійності. За доносами старшини Многогрішного схопили, катували і засудили до страти. Проте згодом вирок замінили засланням. Так він потрапив у Сибір. У Сибіру Многогрішний очолив оборону бурятських земель від монгольських орд. Українці захищали їх у 17 столітті. І яке ж гірке відлуння історії. У 21 столітті саме бурятські загони рушили війною на Україну, забувши, кому завдячують своїм порятунком. Дем'ян Многогрішний – це гетьман, воїн. Людина, яка втратила булаву й батьківщину, але не втратила гідності. Історія його життя нагадує нам: навіть у вигнанні можна залишатися лідером.